Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Зараз по моїй справі буде відбуватись судове засідання. Ви знаєте, мене судять за вірш Івана Франка, зачитаний в Києві на площі Конституції. І, відповідно, за слова «Лопайте цю скалу», експерт-лінгвіст Служби безпеки України в цьому побачив, що я хочу повалити конституційний лад. Зрозуміло, що Іван Франко не подобається сьогоднішнім працівникам Служби безпеки України, на жаль, тим пафосом і так далі. Далі ви знаєте, що в мене відбувається судові засідання. Справа заведена 3 листопада 2021 року за акцію «За права та свободи людини», за дотримання конституційного ладу. І мене судять саме за повалення конституційного ладу. Я відстоював і відстоюю конституційний лад, а мене судять за те, що я нібито хотів його повалити. Отже, сьогодні буде чергове засідання, тому дякую всім, хто прийшов на підтримку, дякую всім, хто мене підтримує, дякую всім, хто підтримує в'язнів совісті, дякую всім тим, хто за права людини, за свободу слова, дякую всім тим, хто доєднується в громадське об'єднання правозахисників України, дякую всім тим, хто в Україні, в світі захищає свої права, дітей, своїх батьків, бо <clears throat> є зараз і батьки-пенсіонери, їх теж утискають, робітників утискають, студентів утискають, чоловіків утискають, підприємців утискають. Що це відбувається, друзі? От така історія. Тому ми зараз чекаємо, коли всі учасники процесу мають зайти. Дякую, друзі, за підтримку. Приїхав Олег Герич. Дякую, та Назар Олійник, Ярослав Жур, друзі з УЗНА Сергій, ну і наші хлопці зі Львова. Так. Добро. Зараз ми чекаємо. Якщо у вас є, друзі, запитання, задавайте. Попрошу максимально поширювати відео, щоб люди бачили, що в Україні зараз відбувається. В той час, коли йде лох-марафон, в той час, коли там просто подивишся, здавалося би, ну, дбають за нас, пилинки здувають. А коли війдеш от в глибину, починаєш дивитися, роздивлятися, а 48 мільярдів на дрони, дронів нема, це наші гроші, а діти вмирають. Нагадаю, в Махабхараті є вислів, де Крішна сказав: цар, який забирає харчі в дітей, краде в дітей, він не має права збирати податки. Тобто, друзі, той, хто краде в дітей, а зараз крадуть як дітей? Діти не доїдають. Зараз ви зайдіть в будь-яку лікарню і підійдіть, там стоять матері. Матері збирають через соцмережі, в друзів, знайомих, беруть кредити, щоб лікувати своїх дітей. А мільярди, кажу, 48 мільярдів на дрони нема. Оцей весь пафос, який зараз нам декларують, цей пафос, друзі, Так, зараз давайте ми почнемо. Добрий день. Я би хотів перед початком засідання, маю клопотання. Перед початком, дивіться. Хотів запитати, а прокурора немає?
Є.
Окей. Ну, добро, менше цікавить прокурор.
Ні, він сьогодні є.
Я хотів запитати, тут всі в залі визнають Конституцію України.
Так, що ви хотіли?
Дивіться, відповідно до Конституції України статті 19, всі повинні діяти в спосіб і в межах законів та Конституції. В нас є указ президента 29.12.2017 року за номером 449 2017, а саме є там пункт 69, президент ліквідував Галицький районний суд міста Львова. Вам відомий даний факт?
Даний факт мені відомий, Галицький районний суд міста Львова працює відповідно до свого статусу, передбаченого законом.
Але відповідно Конституції статті, відповідно статті 6 Конституції України укази президента є чинні до виконання.
У вас з даного приводу є клопотання чи заява до суду?
Чому не виконаний?
Пане Остап, зупиніться. Давайте зачекаємо прокурора, ще 3 хвилини, думаю, нам погоди не зробить. Де він є, в якому він засіданні, в кого?
Колегію знати.
По цьому? З людиною чи без?
Звичайно,
Ми вважаємо Галицький суд неповноваженим органом, правильно ми собі розуміємо?
Ну, я хочу уточнити, та мені треба встановити правосуб'єктність. Тому що я не розумію, чому указ президента не виконаний. Якщо не виконується указ президента, то є підозра в мене, що інші закони не будуть виконуватися чи інші нормативно-правові акти. Розумієте? Тобто, що в мене є справедлива вимога.
Дивіться. Це все зрозуміло. В першу чергу у нас є з вами клопотання про відкладення до одного з ваших захисників.
Ні, але перед тим я хотів би, уточнити правосуб'єктність сторін процесу.
Другий захисник на конференції. Я не уповноважена такі питання відповідати, будучи суддею Галицького районного суду міста Львова спеціальної організації.
Є суд, який... Тоді нам треба, як ми можемо вести справу, як я не, ну, я маю розуміти правосуб'єктність, розумієте ситуацію?
Так, якщо ви вважаєте, що щось не так, заявляйте відвід мені конкретно всьому складу Галицькому суду, це ваше безпосереднє право, оскільки ви ставите під сумнів про суб'єктність даного органу.
Встановити. Є воля встановити правосуб'єктність.
Ну, я ставлю під сумнів, тому що є указ президента, я опираюсь на указ.
Правильно. Відповідний ваш крок має бути заявлення заяви про відвід. Ну так, скоріш за все, би розумілося.
Так.
Але в будь-якому випадку на сьогодні відсутній ваш захисник, який написав клопотання про відкладення.
Ну, але взагалі, щоб слухати далі справу навіть його клопотання, ми мусимо встановити правосуб'єктність, ви розумієте? Суду.
Ну, в такому випадку заявляйте зразу відвід складу суду, чи, не знаю, повному складу суду, буде розглядати інший склад суду. Я не можу вам на такі питання зараз цю секунду відповісти.
Ну добре, вам відомо?
Я є суддя Галицького суду, призначена на посаду указом президента. Є в вільному доступі, всі можуть ознайомитися.
А у вас є посвідчення судді?
Десь є.
Тоді ви мусите його показати.
Ні, я не мушу показати посвідчення судді, ми зараз це питання вирішувати не будемо, ми чекаємо прокурора. Якщо ви не довіряєте мені як складу суду, заявляйте відвід. Зараз робимо технічну перерву 5 хвилин.
Якщо я не можу встановити вашу правосуб'єктність, тоді в мене нема...
Так. А до того ви не сумнівалися в моїй правосуб'єктності.
Дивіться, я про цей указ...
Коли заявляли клопотання про повернення двічі, коли в нас продовжує засідання триває півроку, вам про цей факт було невідомо?
Дивіться, я зараз указ номер 449 2017 року, де є пункт 69. Коли знав, з того часу я...
Я не зобов'язана показувати посвідчення судді. Я призначена на свою посаду указом президента. Після кваліфоцінювання призначена пожиттєво. Будь ласка.
Але в нас є стаття 3 Конституції, де держава відповідає перед людиною.
Остап, що ви зараз хочете? Ви хочете слухати, чи ми дочекаємося прокурора, все-таки це все будемо слухати в сукупності. У
Встановити
Ну,
нас ведеться
правосуб'єктність.
можна почати прокурора, якщо ви покликали, нема питань.
запис.
Встановити правосуб'єктність.
Суд, я не уповноважена встановлювати будь-чию правосуб'єктність, є спеціалізовані органи. І треба звертатися відповідними запитами на адресу відповідних органів.
Ну, але ж ви здійсните діяльність свою, правильно?
Чого запитами? Ну, по-перше, я спілкуюся зараз з паном Остапом, він ставить під сумнів мою правосуб'єктність, я пропоную оголосити технічну перерву. Пан Кремінець чує нас, бачить, навіть не з'ясував, що нас бачив ваш другий захисник.
Ну, ми ще до засідання хотіли з'ясувати правосуб'єктність.
Ну, ми в будь-якому випадку це все маємо з'ясовувати під запис. А якщо засідання або почалося, або не почалося, то ми ще не знаємо. Якщо ми це мали все зачитати під запис, то його треба було вімкнути.
Ні, ну я хочу, чи перед тим, як почали засідання, я хочу встановити, чи...
Та не можемо без фіксації будь-що робити. Треба розпочати своє засідання, а потім заявляти свої клопотання. Що не зрозуміло? У нас фіксується все повністю.
Ну, фіксуйте, прошу. Я за.
Технічна перерва 5 хвилин. 3 навіть.
Треба було спитати, як можна розпочати засідання, не приступивши до своїх службових обов'язків.
Не встановивши, так. Друзі, дивіться, значить, ми чекаємо зараз прокурора. Суддя вийшла, але я хотів би встановити правосуб'єктність. Отже, я ще раз зачитаю, можливо, не знаю, наскільки було чути. Є указ президента 29.12.2017 року. Своїм указом він ліквідував Галицький районний суд міста Львова. Указ номер 449/2017. Пункт 69. Отже, згідно статті 19 Конституції України, органи державної влади мають діяти на підставі в межах повноважень та у спосіб, передбачених Конституцією України. Оскільки указ президента ліквідував Галицький районний суд міста Львова, я вимагаю встановлення правосуб'єктності сторін процесу. Судді, прокурора і взагалі, чи цей суд має право судити? Тому що як мене може судити ліквідований суд? Адже є стаття 106 Конституції, що укази є чинні до виконання. Якщо в нас не виконується указ президента, завтра в нас не будуть виконуватися якісь закони, статті Конституції, міжнародні договори. Розумієте, друзі? Я думаю, що отака ситуація, яка зараз в нас склалася, це не тільки в мене по Україні, а нам треба навести в країні порядок, щоби виконувалась Конституція, закони і міжнародні договори, щоб права і свободи людини ніхто не порушував, і щоб людина могла захистити свої права. Як людина може захистити свої права, якщо порушується в тому числі судом, який судить людину, указ президента? В ліквідований суд. Його ліквідували, але він не ліквідувався. Пройшло 6 років.
Вітання Петю Рошену, який ліквідував суди, а не створив, ну, точніше, вони створені нові суди, десь створені, десь не створені, десь до кінця ліквідовані. І зараз в тій ситуації хочуть, щоб ми діяли по беззаконню, бо маленьке беззаконня породжує більше беззаконня. А я вам скажу, нещодавно людина принесла в ТЦК документ, поставивши підпис. ТЦК сказало, нема печатки, ми не приймаємо. Свідки придумали. Уявіть собі. І коли в нас недавно судили волонтерів пачками, просто по всій Україні, одного за другим, то коли волонтери казали, оскільки на країну напали, ми не мали часу оформляти документи, гнали ті машини, гнали якусь техніку, а їм сказали, треба було все оформляти по закону, то, що на країну напали, то, що така ситуація, це нема різниці. Ви маєте робити все по закону. А в нас, як? Тут не може бути по закону? Має, друзі, бути по закону, по Конституції, по міжнародних договорах, тому що для того є ми, влада за статтею 5. Якщо ми, народ, будемо наводити порядок, то порядок буде. А якщо ми відмовимося, будемо в страху, а страх породжує беззаконня, тому не бійтесь наводити порядок. Тому що, якщо, ще раз повторю, народ не наведе порядок, то хто його тут наведе? Депутати, які прокралися, чиновники, подивіться, що не день стаття, чиновник обікрав на мільярди, депутат обікрав на мільярди. Хто? Діти депутатів і чиновників з Монако, США, звідки вони будуть? З Дубаї встановлювати вам справедливість в Україні? Хто буде вам встановлювати справедливість в Україні? Хто буде замітати, прибирати вашу хату, ваше подвір'я, як не ви самі? Хто господар? Ми господарі? Чи ми маємо когось запросити, щоб хтось нам хату поприбирав, а ми будемо лежати на печі і, знаєте, якщо людина лежить, пролежні. От то зараз народ має ті пролежні, тому народ має встати і прибрати хату від сміття. Від сміття, яке, ну, всюди залізло. Бачите, суд ліквідували, там Конституцію кажуть, що на паузі, людей на вулиці викрадають, хоча, коли це, після вчора, та? Вчора чи після вчора, уповноважений з прав людини Верховної Ради України заявив, що людей викрадати не мають права, то всі знають, що ТЦК не має права перевіряти документи на вулиці і так далі, зупиняти людей. І по його заяві уповноваженого Верховної Ради з прав людини, мені цікаво, скільки він особисто подав повідомлень про злочин військову прокуратуру, поліцію, ДБР та прокуратуру. От скільки він подав повідомлень про злочин, скільки він повідомлень подав Європейський суд з прав людини, скільки Уповноважений Верховної Ради з прав людини захистив матерів, в яких забирають українських дітей. Цікаво, хай назве цифру, хай назве хоча б одну дитину, яку він захистив, і мама скаже, та, мені помогли. Хоча б одне консульство, одне посольство, яке підтримало українську дитину. Як дзвонять матері? Ми самі собі допомагаємо. А чому? А тому, що ми їм дозволили. Як дозволили? Своїм мовчанням. Мовчання – це згода. Своїм страхом. А страх породжує беззаконня. Розумієте? Отим ми дозволили порушувати наші права та свободи. Отака історія, друзі. Якщо є запитання, пишіть. Чекаємо зараз в зал, щоб зайшла суддя.
Не встановлена особа, яка називає себе суддею.
Та не встановлена особа, яку ще будемо встановлювати, бо вона в мантії, чи суддя, чи не суддя, бо я можу одіти мантію, можу одіти спортивний костюм, можу одіти сведер, куртку, пухову, звичайну, любу. От мій одяг не говорить нічого.
Та піксель можеш вдіти з краківського базару.
Любе, та, можу пікселі одіти. Ну, любе, ну що хочу, то одів. Одяг не говорить про те, яке має бути службове посвідчення, має бути довіреність на представлення юрособи, якої є код ЄДРПОУ. Далі, в нас є що? Вчора заходжу в Галицький суд, там, де в Юконтрол, наприклад, пише, вони стоять на обліку податків і зборів, присвоєний статус прибутковості. А в нас що суд? Чимось торгує.
Комерційна організація.
Ну, чим торгують? От мені цікаво, суд торгує, який статус прибутковості? От я є головою громадського об'єднання правозахисників України, зі мною є Олег Герич з УЗНА, засновниками разом, так? І, друзі, і що в нас статус неприбутковості?
Привіт, друзі.
Ми є неприбуткова організація. У нас є рішення податкове, що ми неприбуткові. У нас є статут. А хай статут покаже мені суд. Я вчора заходжу, чи має суд статут, а він має мати. Пише, їхній статут не поданий в реєстраційні ці всі...
Не зареєстрований, він не поданий в Мін'юст для реєстрації.
Та, тобто, от і все. А вони мене судять, друзі, мене, інших людей, жінок, чоловіків. Розумієте, що відбувається?
Та він добро на шморе.
Я, Остап, поки суддя не прийшла, я там буквально також зроблю маленьку ремарочку. Суддя тільки що повідомила, що вона не зобов'язана надавати посвідчення. Але згідно 19 статті, кожен, хто є органом державної влади, а суд то має бути судовою гілкою державної влади на чолі з законодавчою та виконавчою, тобто це одна з трьох гілок державної влади. Якщо це дійсно суд і орган державної влади, а не приватне підприємство, яке надає послуги з правосуддя.
Тому, якщо це послуги, то ми відмовляємося від таких послуг. Ну, це неякісні послуги, публічний договір ми розриваємо, це раз. Друге, стаття 19 Конституції чітко говорить, що кожен має діяти на підставі, в межах повноважень і у спосіб, передбачений законами та Конституцією України. Що значить на підставі? На підставі закону. Тобто має бути закон як підстава або передбачено це Конституцією, аби суддя діяла. Далі, має бути в межах повноважень. Тобто суддя не може діяти як президент, суддя не може діяти як голова Верховної Ради. Суддя може діяти тільки в межах своїх повноважень. Тобто, якщо це певна межа повноважень, тоді, якщо це суддя і має певну свою юрисдикцію, певну свою правосуб'єктність, певні повноваження, у неї є межі. Тобто від і до має повноваження. Що підтверджує повноваження судді? То є посвідчення встановленого зразка, то є номер мантії, то є номер посвідчення. Тобто суддя має свою діяти в межах повноважень на підставі закону у спосіб, передбачений законом і Конституцією. Якщо Конституція передбачає виконання указів Президента України, то є указ 449/2017 від 29 грудня 2017 року, яким передбачено, що даний Галицький районний суд ліквідовано 69 пунктом. На місці нього створено інший суд. Але указ 6 років навіть не намагається, деякі суди були почато їх процес ліквідації, вони знаходяться в процесі припинення. Галицький районний суд просто проігнорував даний указ президента. За 6 років вони навіть не почали процес ліквідації. Тому на даний момент вони діють з порушенням Конституції, законів і указу президента України.
Повітряна тривога, всім спуститись в укриття.
Я так і знав.
Повітряна тривога.
<laughs> Друзі, ну чесно, була чуйка, я думаю, тут всіх присутніх, що зараз нам скажуть тривога, ми не можемо далі продовжувати.
Все.
Друзі, я не виключаю ефір. Ми зараз, ну, мусимо, напевно, вийти, бо нам зараз прийдуть, скажуть, да, вийти.
Ну да, ну то є передбачено.
Пишіть ваші думки, я думаю, ви все зрозуміли. Це нам відповідь на ту ситуацію, на ті питання, які ми задали. Друзі, ми в ефірі не виключаємося.
Просто так цікаво, як на межах країни вони можуть так впливати. Тобто я ще вчора писав про те, що по графіку чомусь два останні дні, саме в цей час оце відбувається. І бачите, не помилився. Ну, хоч
Ну, тобто тут, Остап, розумієш, яка річ? Якщо каже Суддя, що вона не зобов'язана показувати посвідчення, хай тоді покаже закон, на підставі якого вона діє, тому що чітко написано, і хай розповість свої межі повноважень і на підставі чого вона діє. Тобто, якщо дана суддя не має посвідчення, то відповідно немає повноважень. Відповідно, це пряме порушення 19 статті Конституції України. І це не може бути окремо там якось бути там в межах, у спосіб та на підставі. То все діє окремо, є в суді рішення Конституційного суду обов'язкове для виконання на території України. Все, крапка. Тобто, ну, далі, якщо суддя каже, що ви можете зробити мені відвід, я вважаю, що саме так потрібно зробити. Потрібно написати, але як то можна відвести, якщо ти когось не встановив? То потрібно їхати з тими всіма записами в СБУ зараз і писати заяву про повалення конституційного ладу.
І хай вони встановлять правосуб'єктність, дадуть мені законну відповідь.
Саме так. Тому що це є узурпація судової влади, а згідно Конституції ніхто не може узурпувати державну владу. Ні судову, ні яку взагалі.
Друзі,
Це привласнення повноважень невідповідних.
ми будемо зараз виходити з приміщення, поки на зв'язку. Зараз я включу, я візьму штатив трошки менший, бо виходжу, так, щоб в руці тримати. Зараз, зараз я закріплю його.
Тут ми зараз збираємося з суду, бо у нас тривога.
Это.
Ми, в принципі, навіть майже фактично були впевнені, що буде тривога, але тривога почалася і саме.
Так, дякую, друже. Йдемо.
Коротше, тривога, то я так
Як воно
А, ну тут.
розумію, то така штукенція, яку
складається ще?
Зараз, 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 зараз.
можна включити по кнопці.
Да. А тут просто
Не вірю в збіги. Чогось завжди, як тільки якась
треба зняти. Зараз, зараз, зараз.
Ага, воно знімається.
Та, і чехол можна поставити.
цікава історія.
То кидаємо на низ.
Все, погнали.
О. Все, дякую. Друзі, ми виходимо. Все, до побачення, хлопці. Друзі, ми виходимо зараз з приміщення суду. Бачите, яку нам відповідь надали. Всім вам, друзі, дякую за підтримку.
Ніхто не виходить. Добрий день, тривога, ви не виходите? Виходите, да?
<laughs>
Тупо, коротше. Кіно.
Друзі, тривога це тільки зробили для нас.
Це таке. Тупо, коротше, всі собрались в кабінеті, сидять, чай п'ють.
Так.
Я не знаю. Завжди у нас в Україні подвійних, потрійних і навіть більше стандартів. Закон у нас не всі, для всі один.
До речі, почитай, що ви пишете про штраф. Угу.
Правильно.
Пише, що тривога по всій Україні.
Я можу повісити.
Та вони могли зробити і, друзі, по всій Україні, не по всій. Останнім часом чомусь так дивно, що коли треба давати якісь відповіді на питання, йде тривога.
А, саме, напевно,
Ну так. Да. Обязательно. У нас як тільки Якийсь кіпіш, зразу всі на тривогу. Ну, ви побачили. Конкретно, що то. Тепер, коротше, ну, ми тільки що повідомили особам із Галицького районного суду міста Львова, що вони діють в незаконний спосіб, без повноважень і без. І підстави в них то автоматично не може бути для їхніх дій. Тобто судить вони Остапа Стахова не можуть. Це по-перше. По-друге, вони прямо порушують Конституцію України, а якщо вони порушують Конституцію України, вони не можуть бути легітимними взагалі. Зараз ми поїдемо в СБУ і напишемо на них заяву за повалення конституційного ладу.
За побачення, хлопці. Побачення. Так. Чекаю, ще наших хлопців, хай вийдуть всі.
Так, що, всі прямують.
А дивіться, друзі, зараз ми будемо завершувати ефір. Ви зрозуміли, на наше запитання дали тривогу. Але відповіді будуть всі, тому що народ, коли дає запитання, відповіді він обов'язково отримає. Так побудований цей світ, так працює цей всесвіт, так його створив Бог. На задане запитання має дати відповідь. Тому що судили тут мене, пробують судити далі, судять інших людей, судять людей по Україні. І те, що порушуються права та свободи людини, це тільки тому, друзі, що ми своєю мовчазною згодою, я повторюсь, дозволили їм це. Нагадаю, стаття 205, частина 3 Цивільного кодексу України, мовчазна згода на договір або закон – це мовчазне погодження. Розумієте? Отак система працює. Коли ви мовчите на беззаконня, в тому числі ми не все знали. Ми пробудилися в більшості в 2020 році. 21, 22, 23 рік ми продовжуємо і 24 в тому числі пробуджуватись і відстоювати, щоб це була правова країна. Тому що це наша земля. Ми вийшли з тої землі і в неї зайдемо. Ми тут з діда прадіда, тут наш рід. І ніхто не може нас з цієї землі вигнати, як каже Скрябін, друзі. Все, обняв, люблю. Поширте це відео, підписуйтесь на наші канали, поки їх ще не шарахнули. І знайте, що Бог всередині нас, сила, яка всередині нас, є сильніша за цей світ. І каже мій брат, мій друг і мій вчитель Ісус Христос, мир вам, люблю, обняв, з Богом. І всім дякую, до речі, за вітання, донати, підтримку, добрі слова і те, що ви є, мої любі. З Богом.